Акція за акцією на підтримку українських воїнів, котрі захищають країну у зоні АТО, проходять у Бердичеві. Одні, піклуючись про вітчизняних героїв, пересилають їм теплі речі, інші – продукти харчування. Хтось малює картинки, а хтось виготовляє синьо-жовті фенечки. Редакція газети «Ріо Бердичів» теж тимчасово перетворилася на один зі штабів із збору допомоги захисникам України. Це за ініціативи журналістів видання свій внесок у продовольче забезпечення наших хлопців вирішили зробити місцеві засоби масової інформації. Над тим, що саме передати на схід і бажано до свята Миколая, думали недовго. На старті святкової пори так хочеться бачити рідне військо щасливим. А що, як відомо, дарує той самий гормон щастя? Правильно, солодощі.
Коли запитали, що найкраще, ну, потрібно, що більше всього потрібно, було, звичайно, багато всяких розмов, і те, і те, і те потрібно. Але от що ніколи не завадить, то це солодощі. І саме до Дня Святого Миколая вирішили журналістки, що було б гарно зробити такий подарунок. Спочатку зв'язались з редакторами, вони підтримали, потім зв'язались з військовими, скільки потрібно, куди потрібно, все вияснили, редакції зібрали гроші і ось сьогодні передали солодощі військовим. Сподіваємося, що і газети, які ми поклали в кожен ящик, і солодощі будуть потрібні на передовій.
Із пропозицією передати військовим солодкі презенти Олександр Доманський звернувся до колег. Відгукнулися керівники і колективи ще 5 газет, а також місцевої телекомпанії та радіостанції. Здавали хто скільки міг – від 300 до 1 тисячі гривень з колективу. Зрештою, солодощів накупили кілограмів на 100, звітує редактор «Ріо». Все розфасували по коробках, до яких, окрім солодких смаколиків, додали по примірникові кожної з газет учасниці акції. Ну а далі розвезли все це діло за адресатами. Більшість посилок передали до продчастини 26-ї Бердичівської артбригади. Артилеристи запевнили, що розподілять їх по-братськи між підрозділами.
Дуже вдячний за те, що від бердичівських журналістів нам прийшла благодійна допомога в виді солодощів, які ми тільки що занесли, і будемо розподіляти їх в зони антитерористичної операції, щоб до всіх дійшло, щоб наші військовослужбовці солодували та щоб їм дуже було приємно.
Решту коробок поділили наполовину і відвезли одну до Крил Фенікса, іншу до місцевої самооборони. Незабаром тамтешні волонтери відправляться до найгарячіших точок на сході України. І хочеться вірити, що солодкі миколайчики змусять примружити очі від задоволення не одного нашого славного воїна.